Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Спори про місяць». В цьому ефірі у нас такі читацькі діалоги. З вами в ефірі Леонід Гапєєв, Семенчик, наш друг ефіру, і Яніна Горловська. От, Яніна з нами привіталася навзаєм. І ми зараз почитаємо уривок з її улюбленої книжки. Будь ласка, Яніна, будь ласка, почитай нам.
Десь там у дереві на гіллі відпочивала совуня Елі. Вона маленька, любить нічку, коли зоря запалить свічку. Чекає кажанчику Тею, щоб полетати разом з нею. Коли це подружки удвох, зчинається переполох.
Так, чудово.
Все.
А скажи, будь ласка, що там відбувалося, чому вони про місяць сперечалися? Що там вони говорили, пам'ятаєш? Чи прочитай?
То, що Тея думала, що місяць вверху, а Еллі говорила, що місяць вверху, а Тея говорила, що місяць внизу.
Угу. О, цікаво, це такі в них такі дебати вийшли, такі відбулися дебати про те, де ж перебуває місяць. А покажи, будь ласка, ілюстрації з книжки, от саме це місце сюжету. Покажи нам на екран цю, розгорни той епізод з книжки, де вони сперечалися, нам ілюстрації хочеться подивитися. Так, угу. До речі, я так дивлюся, що вони сперечалися, де ж там той місяць перебуває. А на ілюстрації місяць доволі таки низько і доволі близько. Ну так, якщо подивитися, от я звідси дивлюся на ілюстрацію, і здається, що місяць такий великий, і що він до нас так доволі близько. А скажи, будь ласка, от ця книжка, чим вона тобі запам'яталася, чим сподобалася?
Ну, то, що в кінці вони помирилися.
Угу. Так, у фіналі таки настав у них мир, вони порозумілися, це дуже добре. А що би ти хотіла побажати нашим читачам і нашим глядачам?
Щоб у них багато друзів, щоб вони ніколи не хворіли, та ще щоб у них було щастя і мир над головою.
Угу, дякую. Як бачите, у нас сьогодні трошечки маленькі складнощі з якістю інтернету, трошечки там десь відключався цей Zoom. Ми йому так по секрету сказали: "Зумчику, не підведи". <laughs> Він нас не підвів. Він все-таки не з першого разу, але зараз Zoom нас не підводить. Іноді буває там зі звуком якісь технічні такі складнощі виникають, але це не головне, бо в нашому сюжеті головне це сучасна українська книжка. Покажи зараз книжечку ще нашим глядачам на завершення, щоб вони ще раз подивилися, відчули таке задоволення від спілкування з книжкою. Це дуже так важливо. От, бачите, це Совуня Елі. І в цьому сюжеті ми подивилися і послухали, і почитали вже другу історію з цієї книжки. От, і насправді хочемо побажати нашим глядачам, і дітям, і батькам, тобто і молоді, і дорослим. От, знаєте, треба знайти і зберегти свою територію дитинства, тому що в кожного з нас є улюблена книжка. От я особисто згадую одну з таких улюблених книжок, наприклад, це Екзюпері, казкова повість "Маленький принц". І там є така класна, жива така ключова думка. Ми відповідальні за тих, кого приручили. От Семенчик знає, що ми його приручили, ми його не дамо образити. Він завжди наш такий вболівальник, завжди дивиться, слухає, це дуже важливо, і думає завжди. Бачите, він завжди такий замислений, тому що літературні сюжети, вони є повчальними, там завжди є про що замислитися. Отож, бажаємо, читаємо українське і творче переосмислюємо прочитані сюжети. На цьому дякуємо за увагу.